Вітаю вас в ефірі «ЗміСТОвна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Сумської області. На засіданні Сумського регіонального відділення Асоціації міст України керівники громад підтримали зміни до бюджетного кодексу, які дозволять громадам самостійно розпоряджатися власними коштами, забезпечать зростання прибутків місцевих бюджетів. Крім того, органи місцевого самоврядування наполягають на повному фінансуванні державою делегованих повноважень. Як правило, кошти з держбюджету на зарплати працівників бюджетної сфери затримуються або їх не вистачає, і місцеві ради змушені виділяти гроші з місцевих бюджетів, обмежуючи реалізацію програм місцевого розвитку. Нагальним також є питання передачі низки повноважень на місцевий рівень, зокрема в сфері архітектурно-будівельного контролю. І вітайте наших сьогоднішніх гостей. З нами на зв'язку Сумський міський голова, голова Сумського регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Лисенко. Пане Олександре, я вас вітаю у нас на програмі. Давайте розпочнемо з такого запитання. На що першочергово слід звернути увагу при впровадженні реформи місцевого самоврядування?
Я хотів би сказати, що першочергово це створення децентралізації, яка повинна починатися повинна змін до закону про бюджет, про державний бюджет. Стосовно того, що повинні бути забезпечені, бюджетом повинні забезпечені власні повноваження місцевих громад. Також хочу сказати, що повинні бути також забезпечені і додаткові податки на виконання делегованих повноважень. Тому що сьогодні ця ситуація, яка є з середньостроковими позиками, коли от у нашому місті з 2008 року є непогашені середньострокові позики, і ця заборгованість, вона відчувається, вона не повинна бути. Ми повинні працювати якби не в борг і не чекати від держави середньострокових позик, а маємо виконувати просто свої делеговані повноваження, це і зарплати, це і виплати стосовно тих коштів, які є сьогодні в податках нашого міста.
Скажіть, будь ласка, які повноваження доцільно передати органам місцевого самоврядування?
Повноваження муніципальної міліції, Повноваження міліції повинні бути в місцевій владі і передані місцевому самоврядуванню. Разом з цим також логічно буде передача і повноважень міграційної служби. Також хочу сказати, що логічно, і це буде дійсно реформа місцевого самоврядування, якщо місцеве самоврядування отримує повноваження архітектурно-будівничого контролю. Тому що це сьогодні, що відбувається от в нашому місті сьогодні, багато забудов іде не зовсім законним шляхом. Я так м'яко кажу. Якби у мене сьогодні були повноваження архітектурно-будівничого контролю, а не це було сьогодні в органах, які підпорядковуються державі, то я мав би вплив зупинити, перевірити і зробити це законно. І так, як це відповідає сьогодні рішенню громади, бажанню громади і, найголовніше, це законній основі. От, це було б дуже, дуже було б позитивно. Також я хочу сказати, що реформа повинна дати можливість нам реєстрації майнових, речових, земельних прав громадян. Це буде логічно, тому що якщо ми приймаємо певні рішення на рівні міста, якщо ми сьогодні голосуємо, депутатський корпус голосує за надання оренди, виділення земельної ділянки оренди, припинення оренди, надання земельної участки, земельних ділянок у власність, майна у власність, ми це приймаємо рішення, а реєстрація у держави. Реєстрація повинна бути на місцевому рівні, в наших повноваженнях місцевої влади.
І ще одне запитання до вас. Які ще проблеми важливо розв'язати в ході реформи?
Я четвертий місяць, ну 4 місяці вже міський голова, і я відчув такий незрозумілий для себе контроль від державного казначейства на виконання нами наших повноважень як місцевої влади. Тобто гроші на рахунку є, але казначейство – це той фільтр, який не пропускає гроші на виконання якихось там будівництва, на виконання наших місцевих повноважень, там, на асфальтування доріг, там, інших робіт, то, що чекає сьогодні громада. Для нас це не зрозуміло. Повинно все ж таки бути більш це відкрито. Якщо це робота казначейства стосовно розподілення, правильного розподілення коштів, то хай воно цим повинно і займатися, але не зупиняти все ж таки проходження коштів наших власних коштів, нашої громади.
Пане Олександре, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, з нами був сумський міський голова, голова Сумського регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Лисенко. І наш другий гість – Білопільський міський голова Ю.Зарко. Пане Юрію, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, чи допоможе реформа вирішити проблеми громад малих міст?
У невеликих міст всієї України, мабуть, дуже подібні проблеми. Головна проблема – це відсутність вільних бюджетних коштів. І, мабуть, в першу чергу ця проблема постає тому, що нам доводиться, на жаль, фінансувати повністю свого бюджету дошкільні навчальні заклади. Наприклад, на прикладі нашого міста це до 75-80% бюджетних коштів ми витрачаємо тільки на фінансування дошкільних навчальних закладів. Тобто, якби вирішити це питання, якби держава мала б змогу, щоб взяти на себе фінансування цієї статті, то дуже значну кількість проблем нам би вдалося вирішити за наявні навіть кошти. Це і дороги, це і ремонт, капітальний ремонт житлових будинків, і благоустрій, і санітарна чистка міста, і дуже багато інших питань.
Ну що ж, я вам дякую за ваше бачення, за участь у нашій програмі. І нагадаємо, з нами був Білопільський міський голова Ю.Зарко. І вітайте нашого третього гостя. З нами на зв'язку Лебединський міський голова Анатолій Троян. Пане Анатолію, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, принесе реформа територіальним громадам?
Громади чекають проведення реформ в органах самоврядування. І на сьогоднішній день на громади саме позитив проведення реформ. В чому вони будуть виражені, на мою точку зору? Ну, в першу чергу, громади чекають підвищення рівня життя. Люди чекають підвищення рівня життя. Вони чекають важливих перемін у найважливіших галузях, які на сьогоднішній день край необхідні для зміни рівня життя людей. Це в першу чергу галузі житлово-комунального господарства, бюджетної сфери, ну і інших сфер діяння. По цьому реформи чекають, я думаю, що вони тільки дадуть позитив в органах самоврядування. Але є моменти, над якими потрібно подумати, і ми на сьогоднішній день працюємо, тому що в першу чергу це фінансування органів місцевого самоврядування. На мою думку, що ті зміни по бюджетному кодексу, ну, мають важливе значення. І мені так думається, і, мабуть, воно так і є, що вони внесуть позитив Тільки тоді і там, де буде проведена територіальна реформа.
Пане Анатолію, я вам дякую за розмову. Нагадаємо, з нами був Лебединський міський голова Анатолій Троян. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.